<laughs> Всім привіт! Вечірнє відео прямо на лаветі машинка. В общем, проблема. Машина їхала, їхала, їхала. В общем, у нас Citroen C чотири Grand Picasso. Е, Автомат, коробка. Включаємо запалювання. І отут має показувати, на якій передачі вона, чи на нейтральній, задній. Щось там клацає, нічого не переключає, вивалює помилку, на оцю ручку не реагує. Е, стала машина на ходу, на передачі. Зараз буду підключатись діагностикою і дивитись, що там в нас за проблемка. Вибираємо коробку, включене запалювання. Трохи тут яскраво воно. Зараз може якось яскравість зменшити. Ні. Під'єднується до коробки. Добре, помилки. Так. І ми маємо тут декілька помилок. Значить так. Неисправность информации, передаваемой эбу двигателя. Неисправность давления масла слишком. Давление слишком низкое. Неисправность сигнала положения привода коробки передач на оси выбора передач. Неисправность сигнала положения привода коробки передач на оси выбора передач. И ошибка в информации, передаваемой эбу, А Б С и С П. Угу. Неверное значение. Ну добре, це значить з А Б С і С П може бути, бо є інші проблеми, зв'язані з А Б С, але з цим машина буде їхати. Значить, оце нас цікавить. І тиск масла. Оце цікаво. Зараз спробуємо видалити помилки. Видаляються помилки.
Ну і попробуємо прочитати знову. Знову з А Б С інформація якась помилкова. Ну, з А Б С це інша проблема. І ми маємо е, позицію актуатора P сімнадцять тридцять три. Коротше, судя по всьому, проблема в якомусь із цих датчиків. Я точно не знаю, не впевнений. Е, по ідеї третьої, четвертої передачі, чи як вони там, коротше, датчики положення передач. Е, походу цей. Ну, зараз попробуємо. Тут в мене є коробка донорська. Зараз попробуємо. Зараз знімаю цю, цього датчика і пробуємо якось там прямо на машині, на місці його поміняти. Подивимось, що з того вийде. Викрутив болти, він не хоче виходити. О! Ага. Отак воно це чудо виглядає. Резинка тут. Резинка. Щоб не згубити. Отак. Зараз я це трошки почищу і підемо ставити на машину. Так. Якось отак ці труби, щоб тут не мішали. В общем, обклався ліхтариками. Ось він цей датчик. Навіть болтики викручуються. Що таке дивне було. Почав викручувати болтик, а звідти пшикнуло, як то під тиском масло. Чи то нормально? Чи так має бути? Напевно, ні. Може там щось прорвало. Так, один болтик є. Ну, в принципі, доступ тут є, хватає місця, щоб до них добратися. О, другий болтик також відкручую і там пшикає. Так, мені незручно одною рукою тут то робити. Я зараз... А може треба було якийсь подовжувач, напевно, взяти. Ну, ні, викручується помаленьку.
Не бачу того болтика, але щось там, щось там крутиться. Цікаво, там же ж тиску не мало би бути, правда? Я думаю, ні. Чому ж воно тоді там пшикає з, з тих болтиків? Ага, ще ні. Не идет. Не идет. Блін, незручно. Стараюсь вам зняти цей процес. А воно одною рукою знімати, другою щось робити, це треба вміти. <laughs> Так. Другий болтик є. Ну і що? Витягнувся. Зараз ставимо з донора датчик, то він там якось мав би попасти туди, напевно. О. Отак. Раз. Два. Взагалі, якби на цих коробках це дуже рідкі проблеми. Дуже такі надійні коробки. Фактично механіка, ну тільки той мехатронік там переклацує. Звичайне щеплення. Звичайне щеплення, звичайна механічна коробка, тільки що передачі переключає мехатронік.
Я не знаю, може десь в проводах проблема. Нам потрібно вияснити. Добре, я поки що на один болтик. На один болтик його прикручу, щоб зрозуміти, воно чи не воно. Йдемо, пробую, пробуємо включати. Добре, ситуація така. Коробка стоїть на якійсь передачі. Я так підозрюю, що так на шостій, бо він так і не переключив її. Коробка стоїть на передачі. Він запускається, бо запускається на вижатому щепленні. І зараз буде, оп, пускає щеплення і глохне під навантаженням. Бо фактично він на передачі, а думає, що на енці. Добре, йду пробую міняти другий датчик. Так, зараз буду пробувати оцей нижній міняти. Добратися, труби заважають. Але цікаво, цікаво, ну може бути в проводці проблема. Ну спочатку це легше поміняти датчики, тим більше, що я їх маю. Легше поміняти датчики, ніж зразу лізти колупати проводку. Так, добре, тут трохи незручно. Я зараз його заміню і будемо пробувати далі. Бо трохи незручно мені знімати і крутити. Так, поміняв я той другий датчик. Ось вони два лежать. Там вже другий з донора стоїть. Зараз йдемо запускатися, пробувати. Так, не знаю, буде там щось видно чи ні. Так, счетчики. Программирование. Сброс давления, удаление воздуха. Программирование. Окей. Бла-бла-бла-бла-бла. Ignition on. Добре, мотор стоїть, не, не запущений, запалювання ввімкнене. Так, щось там він затер, ignition on. І не хоче робити. Чого вивалює помилку коробки?
Що йому зараз не подобається? Инициализация коробки передач не завершена. Неисправность информации при эбу двигателя. Неверные значения. Неисправность сигнала положения привода коробки передач. На оси выбора передач. Короткое замыкание на массу. Це вже цікаво. Спробуємо видалити. Читаємо. Знову сімнадцять тридцять чотири. Ну, це там інформація А Б С, там то таке. То треба зайти там в А Б С і витерти помилки, ну, тоді пропаде. Ну і що? Ну і ніфіга. І ініціалізацію він нам не пройде, да? Цікаво. Ну, а може спробуємо ще раз. Ну ні. Хм. Короче, нічого не помогло. Міняв, міняв я ті датчики, переставляв. Нічого воно не допомагає. Двигун запускається, показує нейтралку, відпускає зчеплення і глохне. Короче, коробка стоїть на передачі, думає, що вона на нейтралці. Вивалює помилку сімнадцять тридцять чотири. Щось з тими датчиками положення. Витягнув я косу. Значить, коса, яка йде від е, блока керування до, до всіх датчиків. Так вона виглядає. Її можна зняти окремо. Тобто вона, коробка обшита оцею косою. Зараз покажу.
Так, донорська коробка, це тут я ці два датчика знімав. Ось роз'єм. Знімається роз'єм, і ось ця коса, вона тут на одній кліпсі тримається, і тут нижче є друга кліпса. Е, ну і фішечка тут, два датчика фішечки і датчик швидкості тут. Від'єднуєш і можна витягнути. Так, зараз буду розбирати цей роз'єм і прозвонювати провода. Може, щось десь згнило, Бог його знає. Будемо пробувати. Саме головне, щоб не эбу. Не знаю, в мене є коробка, але від бензинки. Чи то вийде переставити, перепрограмувати, Бог його знає. Я такого ніколи не робив.